Я до вчорашнього дня була директором медичного центру «ШЕРРІ», який знаходиться на території лікарні імені Мечникова.
Розкажіть, будь ласка, скільки років, я так вже розумію, ви орендували, а не орендуєте досі приміщення саме в лікарні Мечникова.
Так, орендували.
Яку діяльність займалися, яку надаєте?
Ми дарили людям красу, гарний настрій, займалися їх здоров'ям. Ну, основна – це, звичайно, краса обличчя та тіла.
Скільки років у вас це все було?
Особисто я працювала 25 років, а центр існував іще до того, це десь в районі 29 років.
І всі ці 29 років ви були на території?
Так, на одному і тому ж місці все було незмінно до недавнього часу.
Розкажіть, будь ласка, коли почались перші проблеми з...
Балансоутримувачем.
Так.
Перші проблеми почались 7 років тому. Це був 18-й рік. Я в кулуарах лікарні почула, що нашу будівлю, де ми знаходимося, можуть кудись діти. І я пішла, звичайно, до управлінців лікарні Мечникова і запитала, що нас чекає. Мені відповіли, що є ймовірність, що будівлю заберуть. Хто, куди, навіщо, для чого, я не розумію. І оскільки в цій будівлі тільки ми одні були орендарі, то з нами будуть розбиратися. Моє питання, як розбиратися, всі поховались, і відповіді я не мала. Ходила я так, мабуть, неділю. Мені вже було цікаво, що мені робити. Бо я орендую приміщення на законній підставі. Мої документи пройшли через облраду. Це все дуже серйозно. А потім змінились закони, і ми виходили на торги на біржу. От ми перемагали в цих торгах, і потім знову сесія облради. Так ми свої документи получали на законній основі. Після того, як я добилась хоч чогось, мені сказали, що це можна трохи відтермінувати. Я запитала, що мені для цього зробити. Мені на бумажці написали цифру, бумажку скомкали і викинули в мусорку. Звичайно, це була дуже велика сума для мене. І я подумала, я все роблю так, як положено, на законних підставах. Не буду я нікому нічого платити, крім держави. І мені повезло, і я попала на прийом до головного балансоутримувача. Коли я почала питати, що, за що, чому, як, мені посміхнулись, до мене доторкнулись рукою. І, цитую мовою оригіналу, сказали: «Солнышко, я так хочу».
На цьому я зрозуміла, що ходить туди нема ніяких підстав, нічого я не доб'юсь. І, звичайно, звернулася до обласної ради, де мені, скажу чесно, дуже допомогли і депутати, і юристи. Вони писали листи, і я знов тоді продовжила свій договор оренди. На деякий час все стихло. Ну, мабуть, я була дуже активна, тому у мене почалось. Відключають воду, бо ремонтують на 2-3 місяці. Відключають електроенергію. До речі, електроенергія, я купляла трансформатори за свої гроші, допомагала лікарні Мечникова. У них тоді була скрута, а я могла це собі дозволити. Потім знімали табличку з цієї будівлі. Там було різне. І тільки один раз вони візуально прокололись, що я змогла зняти. Це було у 2021 році, коли вони знову прийшли мене виганяти, тому що документи були на пролонгації, вони, коли є якийсь люфт, завжди старались мене укусити. І це було один раз. Всі останні рази закриті двері, ні, до побачення. Така історія.
На вашу думку, чому так керівництво лікарні імені Мечникова упереджено до вас так
Я не знаю.
відноситься?
Якщо чесно, навіть якщо мене на детектор брехні поставлять, в мене нема відповіді. Це дуже цікаво. Можна назвати таким цікавим словом, модним зараз, булінг. А можна назвати і українським словом. Це переслідування. У мене нема відповіді. Якби вона була, я б сказала. Повірте. Я сама в догадках, як кажуть.
Тобто
Но солнышко, я так хочу, я помню всі ці 7 років.
і без конкретної відповіді, от без нічого.
Нема ні одної зацепки. Я там покращувала операційні, ставила кондиціонери, ремонтувала прилади. В палаті не було санітарної кімнати, я її построїла. І багато чого було зроблено. Це все не має ніякого значення, якщо балансоутримувач хоче тебе відкараскатись. Єдине, що, повторюю іще раз, облрада всі два рази, які були дуже сильні атаки, депутати, облрада вся мені допомогла. Якби не вони, я б не виплила. Я б вже не робила 7 років назад.
Якраз питання про вкладання коштів у свою справу, чи робили ви там особисто ремонти якісь, вкладались, тобто коштами туди?
Так, так. Починаю від кондиціонерів, починаю від того, якщо щось там десь ламалось в операційних, в оперблоці, в палаті. Ну, Я ніколи не казала ні. Тоді я могла це допомогти, і мені було це ті ж трансформатори для електрики, нема питань. Ну це ніякої галочки, ніякого зачотику немає.
Чи вимагало від вас керівництво лікарні Мечникова щось від вас в обмін на продовження терміну цієї оренди?
Так, 7 років тому мені на бумажці написали цифру. Я сказала ні, і почалось, і понеслось. Розумієте, я до того робила, ну, тоді було близько 20 років. При попередньому керівництві, скажу чесно, це був Павло Володимир Олексійович, якщо ви пам'ятаєте, не було ніколи ні одного натяку. Зовсім. Від слова зовсім. А тут було все інакше.
Я знаю, що нове загострення цього конфлікту цьогоріч сталося.
Так.
Якщо можете, будь ласка, це пригадати, прям в подробицях все, що було.
Почалось це близько півроку тому перший раз, коли у мене закінчився договор оренди, але є постанова Кабінету міністрів за номером, по-моєму, 634 від 25 травня 2022 року. Під час воєнного стану, якщо закінчуються договори оренди комунальних підприємств, вони автоматично продовжуються. Звичайно, побачила, що він закінчився. Звичайно, мені принесли лист виселятися. Кабінет міністрів України це нічого ж не значить. Звичайно, я поїхала в облраду, облрада написала листа, і вони замовкли на деякий час. На зараз це було буквально 20 днів тому, в лікарні Мечникова розпочались ремонти в операційних. Мене визвали, сказали, що я більше нікуди не зайду, бо там ведуться ремонти. Я пропонувала альтернативу. Наприклад, 18-та операційна, субота, неділя вона закрита. Звичайно, я ніколи не буду мішати процесу роботи лікарні Мечникова. Я просила тільки один день, наприклад, суботу або неділю. Хоча за оренду операційної я плачу за весь місяць, не за 4 дні, як могло би бути. Мені сказали ні, сказали забирайтесь. Я вам скажу чесно, ну, я хоч і доросла, але все-таки дівчинка. Я більше не змогла цього терпіти, переносити, цього цькування. Не будемо казати модним словом булінг. Цькування українською мовою. Так воно і було. І я вирішила закінчити працювати. На жаль.
Буду займатися іншим ділом, також буду допомагати людям, бо я, мабуть, на це заточена. Так що, так.
Можливо, окрім якихось словесних там фраз в вашу адресу, можливо, якісь ще ситуації могли траплятися, які вас могли якось особисто торкатись, задіти, от саме по відношенню керівництва до вас. От ви казали за таблички, можливо, от подібне ще щось могло бути.
Ну, виключення води, виключене світло, закриті двері, потім мінялись замки в палатах. Ну, було різне. Розумієте, я звикла казати тільки те, що є, але 7 років назад ми з моєю сім'єю жили на першому поверсі. І після першого конфлікту і відмови, коли там за мене заступались, це було там дуже довго, десь, мабуть, місяць, і було дуже знаково. Ну, по-перше, було заборонено за мною розмовляти. Якщо я йшла по території лікарні Мечникова, всі переходили на другу сторону, ніхто ж не хоче, ну, люди працюють, я розумію, вони заробляють гроші. До речі, це дуже фахові лікарі, я їх дуже поважаю, знаю більше 30 років. Вони особисто мене спасали, членів моєї сім'ї. Я їм вдячна безмірно. Але ж балансоутримувач, його слово закон. І було і таке. Я не могла зайти ні в поліклініку, ні нікуди. Всі відверталися і тікали на другу сторону. Я спочатку не зрозуміла, потім мені сказали, що нам заборонено з тобою спілкуватися. І коли це тільки почалось, то ми жили на першому поверсі, і 4 дні якісь 3 хлопці напроти мого балкону ходили, троє суток, так от робили там, порюкались, там, типа сиділи на корточках. Ну, для мене було все понятно, але ж я не можу цього доказати. Я просто розказую це як факт, який я пережила особисто до себе і до своєї сім'ї.
От чому, попри ці всі проблеми з орендодавцем, ви не виїжджали звідти, а залишались твердо в своєму кабінеті, в своєму місці? Можливо, територія для вас була гарною.
Так, звісно, ми працювали з усіма лікарями. Це було налажено дуже багато років. І розумієте, це все рівно, я б так, мабуть, сказала, як ситуація у нас в країні. Путін захотів Донбас. Смішно? Путін захотів Крим. Смішно? Харків. Я на своєму місці, у мене є законні підстави, і не я повинна тікати. Я так до цього відносилась. Відношусь, і так мене вчили мої дідусі і бабусі.
Зараз ситуація яка?
Можливо, можемо, ви мені надсилали відео, прокоментувати цю ситуацію, що це за ситуація, хто ці люди взагалі,
К нам пришли люди незаконно выселять из помещения, арендованного в больнице Мечникова. На данный момент договора на подписание лежат в облсовете. Сессия облсовета должна быть на днях. Отказа от собственника...
Вы скажите, еще на сегодняшний момент нету ничего.
У вас есть сейчас документы, что вы можете
Подождите, пожалуйста, давайте я дальше скажу.
Отказа по поводу аренды у нас нет.
пользоваться данным помещением? Ну, у вас нет.
Отказ.
Отказа облсовета нам в аренде нет.
У вас закончился договор аренды.
Отказ
Разрешение есть?
У нас договор на пролонгирование.
Разрешение есть?
у нас все, значит, еще
Нет ничего у вас пролонгировано.
Мало того, что руководство требует деньги за подписание договора, требовало постоянно.
Знаете, вы рассказываете друг другу, кто с кого чего требует.
это просто какие-то гопники. Это не похоже вообще даже на государственные. Вы не собственники.
Аренды закончился, закончился.
Может выселить, может только облсовет или суд.
Выселить может только суд.
Вы не облсовет, вы не суд.
Вчера угрожали, говорили о плане «Б», говорили, что вы нас уничтожите, выгоните.
Б, С, Д. Я про витамины говорил.
Вы про витамины говорили? Что нам конец, это ваша любимая тема.
Что?
И вот сегодня у вас план «Б». Вчера приезжали несколько нарядов полиции, сказали, что вы это делаете незаконно, уехали.
Вы друг другу рассказываете, не рассказывайте на камеру, этот бред вас слушать не будет.
Ну, а что же вы не хотите представиться, господин?
Представьтесь, пожалуйста, покажите свои документы.
Вы кто?
А, извините, вы кто такие, что вы требуете у нас документ?
А вы кто? А вы кто? Вот вы сейчас пришли.
Мы сотрудники больницы.
Где?
Покажите, мы не
Вы представили?
Вы и так все это
знаем.
Нет, нет,
знаете.
Кто все?
подождите, я вас не знаю, я вас первый раз.
А можно узнать, а почему вы пришли и сняли табличку? Это вот так, такой какой-то фетиш?
Мы сейчас повесим еще свою табличку.
Ну, понятно. А кому-то продали помещение?
Да.
Не, ну больница Мечникова умеет вести торги. Это их хобби. Каждую пятницу конверты, откаты. Это ваше.
Я понял. Я зрозумів.
Собственник, они не собственники.
Все, я понял.
Собственник облради, яка зараз розглядає наше питання.
Наше питання. Собственник облрада розглядає наше питання.
Ну це, я знаю, що цивільно-правові.
Да. Значит, мы от них ждем тогда решения суда.
Завтра сесія внеочередна облради.
Если они не считают, что мы здесь незаконно находимся, с их точки зрения, пускай подают в суд и нас судом отсюда выселяют. Вот и все.
Это закон.
Мы это законное основание.
Это им говорите.
Я им говорю при вас.
що сталося тоді.
Це менеджмент лікарні імені Мечникова. Це не просто там Вася, Петя з підворотні. Це начальник відділу кадрів, це юрист, це інженери, це посадовці.
І коли у мене був люфт знову по оренді, коли мої бумаги були на пролонгації, сесію ждали, була в мене очередна сесія, і там повинні були затвердити, що було зроблено, і я отримала знову бумагу на оренду. І оцей люфт в 10 днів вони вирішили скористатися. Приходять, відкривають у мене відео. Хорошо ж мені не розбили телефон, це єдине, що я, зрозумієте, могла засняти і потім всім друзям розіслала, що якщо навіть щось буде, щоб воно збереглося. Отаким чином це у мене збереглося. Бо все інше – це за зачиненими дверима, погрози. Зачинили двері, розказали, все, йди. А що, ну, що я должна, повинна дратися, що? Ні, не буду. Я дратися, я повинна... От хочеться запитати, як ви вважаєте, чи повинна бути безнаказана такі от дії такої високої посадової особи? Вони повинні залишитись без уваги? Я так не думаю. Я так думаю, що я не знаю, напевно, не буду ні за кого казати, тільки за себе. Ну, мабуть, я не одна. І от доки ми мовчали, було все то, що ми бачимо по ітогу. Таке повинно бути. Сьогодні так вчинили зі мною, з моєю роботою, яка була більше 25 років. Завтра, не дай Боже, це може торкнутися кого завгодно. І якщо ми всі будемо ховати свою голову в пісок і замовчувати ці проблеми, то так і буде. Цькування, булінг. Я так хочу, солнышко. Я не солнышко.
Тобто ви б могли ці дії,
Я орендодар. Ой, орендавець. Ну,
от ці дії Риженка ви б могли описати як рейдерські? Чи
а що таке рейдерство? Давайте до цього вернемось. Це коли одна особа або група осіб вирішила заволодіти бумагами, якимсь там імуществом, чим завгодно. Без підстав. Коли до тебе приходять люди в масках, знімають, відкривають двері. Я це називаю рейдерство. Рейдерство. Ви так не зважаєте? Все просто.
і докази є, і все є, все зафільмовано вами особисто?
Ну, мені, я ж кажу, мені просто вони фільмували мене чомусь, а вийшло так, що я зафільмувала їх. Я б сама навіть не додумалась, якби мене не знімали. Я думаю, господи, що це за кіно? Прийшли, знімають.
Вони пояснювали свої дії? Для чого вони прийшли?
Для чого нам потрібно забирати речі і йти? Я кажу, у нас був люфт, бумаги були на сесії, завтра повинна була сесія бути, там і міліція, поліція приїжджала, що тільки не було. Я просто, я ж кажу, я подумала, що якщо я зараз відступлю, то так не повинно бути.
І, до речі, я писала всім, кому завгодно. І тільки облрада мене чула і підтримувала. Нема зовсім ніяких питань, скажу чесно. Це правда.
У заяві на дії депутата міськради Сергія Риженка писали про те, що на першому поверсі хірургічного відділення корпусу лікарні він облаштував власні апартаменти.
Так. Так. Так.
Про що йдеться?
На першому поверсі частина приміщень закрита, туди неможливо попасти. І, розумієте, я ж, ну, облрада, якій підпорядковується лікарня, я не міністр охорони здоров'я, я не буду проводити ніяких розслідувань. Я хотіла туди попасти, але це неможливо. Я не ДБР. Але там дійсно облаштовані апартаменти балансоутримувача.
Туди...
Тому, кому він підпорядкований, я точно знаю, що, ну, це зовсім неможливо. Нема ніякого договору оренди, такого, наприклад, як є у нас, у інших людей. Цікаво, чому? Це питання.
Чи можна туди якось зайти, побачити, чи там прямо охороняється все?
Ви журналісти, вам, напевно, там охороняється. Вам і карти в руки. Я всього-навсього жінка, яку цькували 7 років. Таке життя.
Також я знаю, що ви зазначали, що пан Риженко поводиться в медзакладі, що є власністю громади нашої області, поводиться так, наче все належить йому особисто.
Підождіть, я не буду, я знову повторюсь. Я ніякий не орган, ні судовий, ні провласний. Я не маю до цього ніякого відношення. Але давайте візьмемо мій приклад. Це балансоутримувач, який підпорядкований нашій обласній раді, нехтує законами України, Конституцією України і робить все, що хоче. Подивимося, що буде далі. Я не думаю, що дії, опять же, цієї посадової особи повинні залишитись без уваги. І це також посил до вас, журналістів.
Як вважаєте, чи має право і далі керівник обласної лікарні Мечникова Сергій Риженко представляти інтереси громади у міськраді? Які санкції, на ваш погляд, має бути вжито по відношенню до нього?
Дивіться, людину, яку вибрали депутатом міської ради, ви правильно сказали, повинна представляти інтереси громади в правовому полі і на підставі Конституції України. Його дії, які ви бачите по відношенню, наприклад, до мене, вони вписуються в цю? Ні. Робіть висновок.
Яка ситуація зараз? Як війна вплинула на ваш бізнес? І в цілому,
На бізнес.
як зараз у вас?
Звичайно, ми ліквідовуємося. Звичайно, у мене вже нема оренди. І, як я сказала, це дуже шкода. Якщо чесно, я 3 дня проплакала, бо, розумієте, це було настільки неочікувано, що я була 3 дня просто в шоці. І тому я вирішила, що, мабуть, 7 років це занадто. Пора йти другим шляхом. Нехай ця людина думає, що вона перемогла. Але для себе, я розумію, що рано чи пізно на нього звернуть увагу всі наші посадовці, і буде викрито дуже багато якихось нестиковок. Це не моє діло. Я відповідаю тільки за себе наразі. Але особисто хочу ще раз підкреслити. Обласна рада завжди була на моєму боці. Не тільки не тому, що на моєму, а на боці орендаря. Я хочу допомагати людям, я це вмію. Я й буду допомагати. Якщо в мене все буде так, як я хочу, я мрію останні, мабуть, років 5, то я обов'язково прийду до вас в студію і цим поділюсь. Ви знаєте, я щаслива. Я щаслива, що я живу в такій прекрасній державі, як Україна. Я щаслива, що поряд люди, які підтримують мене. Я щаслива, що в мене причудова сім'я, причудова донька. І я буду робити все для того, щоб моя країна процвітала.